Розмовляти в форматі інформаційного марафону Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Зараз на зв'язку з моєю студією. Пане Олено, рада вас бачити. Два дні
Навзаєм, пані Ларисо.
поспіль Кримська платформа, міжпарламентський саміт, дискусійний майданчик, як я прочитала. Розкажіть, будь ласка, ці два дні особливі меседжі пролунали щодо Криму, щодо його окупації, щодо того, які кроки мають бути зроблені.
Пані Ларисо, дякую вам, дякую за увагу до цього насправді безпрецедентної події. Я би її так окреслила сьогодні. У нас відбувся основний день роботи саміту. Ми можемо підвести вже попередні підсумки. Перш за все, саміт відбувся на дуже високому рівні. І, як сьогодні говорили, більшість наших спікерів і спікерок національних парламентів, він вже став подією міжнародного значення. Я би хотіла відзначити, що участь в ньому взяли 43 офіційні міжнародні делегації, проведено понад, не знаю, там понад 100 двосторонніх зустрічей. Ми були представлені на саміті 32 парламентами, причому 5 з них це були парламентів двопалатами, представлені такі парламенти, наприклад, як Бельгія, Чехія, Польща, Румунія. А це означає, що не дивлячись на змагальність, яка є між політичними силами, різними силами в національних парламентах, говорить про єдність щодо питання України. Взяли участь у саміті 26 голів парламентів країн Європи і світу. І я вам хочу сказати, що якщо на саміт акредитовано понад 200 журналістів, я би хотіла подякувати зразу ж і нашим партнерам, хорватській стороні, хорватському парламенту і голові парламенту пану Яндроховичу, а також прем'єр-міністру пану Пленковичу за співорганізацію і за проведення такого саміту дійсно на дуже високому європейському рівні. Акценти, які я могла би тут зараз розставити, про які ви просите, знаєте, це такий, як на мене, дуже потужний міжнародний політичний сигнал підтримки України. На початку сьогоднішнього дня було звернення і президента Володимира Зеленського, і, відверто кажучи, було дуже знаковим те, що в саміті брала участь безпосередньо спікерка Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Ненсі Пелосі, і вона також мала можливість з нами всіма спілкуватися. До речі, дуже відверта в неї була теж з нами розмова і в двосторонніх зустрічах, і саме Ненсі Пелосі від імені Конгресу висловила подяку парламенту України за лідерство, за єдність зі своїм народом у ці непрості часи.
I'd like to thank our Croatian friends for inviting all of you. They tortured, dehumanized, and killed. They
І вона наголосила на двопартійній підтримці України в Конгресі США, що для нас є дуже і дуже важливим. Ну, звичайно, що треба говорити про те, що вона підтвердила, що Конгрес виділить для України понад 60 мільярдів доларів на військову та гуманітарну підтримку України, продовжить допомагати нам і в тому числі в питаннях надання, що дуже важливо для нас, є сучасного важкого озброєння.
Відверто кажучи, ще що було дуже важливо для нас, що в участі в саміті взяли різні, абсолютно різні представники. Це Європейського Союзу, Європейський Союз на парламентському рівні був представлений практично всіма. Також взяли участь і нові країни, що теж дуже важливо є. Для нас важливим таким сигналом це є єдність. Єдність, знаєте, можна порівнювати про те, як відбувалися, розмови довкола Криму в минулі роки і як вони зараз відбуваються. Так я вам хочу сказати, що безпрецедентним є те, що всі визнають, що Крим є невід'ємною частиною України, що розв'язання кримського питання, якраз демілітаризація Криму є однією з ключових. І головне, як на мене, це, напевно, що учасники саміту підтвердили, що беззаперечну відданість незалежності, єдності, територіальної цільності України в її міжнародно визнаних кордонах. І Крим – це не просто Україна, а Крим – це така сама частина України, зокрема, як території Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей.
Я от хотіла запитати, президент сказав, що Кримська платформа – це крок до деокупації півострова. Як учасники от Кримської платформи взагалі <clears throat> оцінюють воєнні дії? Вони ж розуміють, що Україна націлена саме цим шляхом звільняти півострів, тому що на дипломатичні різні процеси надії зараз уже немає. Чи готові допомагати Україні надалі в цьому?
Ну, безперечно, що ми почули від всіх абсолютно підтримку України і допомогу України. Мало того, знаєте, це кожен виступ був і закінчувався, і завершувався він таким. Я б скажу, що пару років тому я би навіть про таке подумати не могла, що кожен спікер парламенту завершує «Слава Україні».
Угу.
Причому це ж не тільки просто слова, ми дуже очікуємо, що це і підкріплено є діями. Є, знаєте, виступи сьогодні були, можна поділити їх на дві частини. Звичайно, для нас дуже актуальними були політичні заяви про те, що цілісність і незалежність України, в тому числі демілітаризація Криму, і що Крим є абсолютно, значним питанням в налагодженні безпекового порядку взагалі в світі, тому що без вирішення питання Криму не буде спокою у всьому світі. Це про це всі говорять. І це говорить про те, що треба змінювати і міжнародні інституції, які зараз відповідають за світову безпеку, в тому числі Організацію Об'єднаних Націй. А були спікери більш, я би так сказала, не то що радикальніше, а просто з чіткішими меседжами. Давайте так сформулюємо, коли говорили про те, що такі ж платформи повинні бути створені в кожному парламенті національному, якщо ми говоримо про налагодження якраз тісних зв'язків і що Крим далі є дійсно невід'ємною частиною безпекового питання.
Угу.
Треті говорили про те, що обов'язково повинен бути створений міжнародний трибунал, і поки не будуть розслідувані всі злочини і не буде покарання за злочини, а саме на міжнародному рівні, на міжнародному такого створення такого трибуналу, доти теж не буде спокою. І за всі вчинки, які зроблені Російською Федерацією в Криму, які пов'язані там, наприклад, з правами людини, з позбавленням таких прав людей, базових прав, повинні нести всі відповідальність. Тому, знаєте, є, Лариса, тут таке навіть на рівні відчуттів, вже ми розуміємо про те, що назад дороги немає, і без розв'язання питання Криму на національних рівнях парламентських, а це дуже важливо, тому що парламенти – це представницькі органи влади, тобто фактично вони відображають настрої суспільств, де вони представниками суспільств є, в яких країнах, і вони всі розуміють, і сьогодні про це дуже багато говорили, що дезінформація, яка була завжди від Російської Федерації, яка йшла, вона зараз далі продовжується, і треба спільно боротися з нею.
Угу.
Як то, наприклад, про те, що Україна, і війна, верніше, в Україні зараз винна, і Україна виглядає таким чином, що вона винна в дестабілізації економічної ситуації в багатьох країнах. З цими фейками сьогодні погодилися всі, що треба теж боротися, тому що насправді абсолютно наративи, так.
Ну, це чисто російський наратив, який вони зараз запроваджують, так.
І ми всі політичні відповідальні лідери повинні розуміти, що з цими наративами треба боротися, тому що від вирішення питання миру в Україні буде залежати і стабільність їхніх політичних партій в їхніх країнах.
Хорватія. Ви сказали, що на високому рівні було організовано цей форум, Кримську платформу. Крім того, я вже бачила по ваших соціальних мережах, що були певні зустрічі щодо того, яку гуманітарну і військову підтримку надає ця країна. Чому саме в Хорватії Кримська платформа і про підтримку більше розкажіть?
Пані Лариса, дійсно, Хорватія має такий досвід, який не мають, напевно, ну, решта країн Європейського Союзу, тому що вона дійсно пройшла велику війну, яка була в 90-х роках. І вони абсолютно розуміють, ну, все, що пов'язано з питанням реабілітації своїх військових, з питанням налагодження такого тісної співпраці з нашим Міністерством ветеранів і з Міністерством оборони. У них дуже великий досвід хорватів є по розмінуванню своїх територій. До речі, вони ще кажуть, що в них продовжується, не дивлячись на те, що війна закінчилась понад 20 років, вони далі продовжують ще розміновувати свою територію.
Угу.
Ми мали зустріч, я мала зустріч з віце-прем'єр-міністром, міністром ветеранів Республіки Хорватії Томом Медведом. Знаєте, тут навіть про саме, от вже навіть характеризує і саме становище, як відносяться хорвати до питань ветеранів, оскільки в них є навіть профільний віце-прем'єр-міністр та міністр ветеранів. Це говорить, що не дивлячись на те, що війна завершилася 20 років тому, питання для них далі є актуальним. І ми тут говорили про те, що Хорватія може виділяти і своїх фахівців, психологів, реабілітологів, людей, які вміють, знаєте, надавати першу психологічну допомогу для полонених, для людей, які пройшли полон і випробування, там, для людей, які пройшли сексуальні злочини.
Ну і так далі. І зараз в Хорватії діє два великих реабілітаційних центри, вже зараз там навіть проходять лікування і реабілітацію наші військові. Ми би хотіли, щоб це мало мати такий постійний характер і системну роботу, більше налагоджену, ніж вона зараз є. Хоча я хочу відмітити, що дійсно між Міністерством хорватським ветеранів і нашим Міністерством ветеранів, яке очолює Юлія Лапутіна, є зв'язок, і вони напрацьовують багато механізмів, але тут, звичайно, потрібно більше додати і уваги, і більшої системності.
Сьогодні у Берліні проходить форум, який назвали «План Маршала 21 століття для України». Там урядовці українські. Там пролунали заяви щодо підтримки економічної, щодо відбудови і на даний момент, і на майбутнє. І аналітики говорять, що це є таке свідчення того, що Україна вже беззаперечно буде країною-членом Європейського Союзу після такої підтримки. Але ж треба ще й законодавство підтягувати. До кінця цього року приблизно півсотні законопроєктів Верховна Рада мала прийняти для того, щоб виконувати план дій щодо наближення до Європейського Союзу. Розумію, що про 50 законопроєктів ми навряд чи поговоримо, але загалом оцініть, як робота тривала над цими законопроектами.
Я би тут, дозвольте, розділила би на два питання. Знаєте, сьогодні дуже гарно хтось, я не пам'ятаю, хто зі спікерів сказав, по-моєму, хтось з представників кримсько-татарського народу. Вони коли говорять, коли ми кажемо про відновлення України і про таку незворотність європейського курсу, ми можемо говорити не тільки про те, щоб відновити, там, відбудувати житло. Тут, можливо, це і не найважче питання. Найважче питання – це відновити наших людей, тобто дати їм вчасну допомогу і реально відповідати тим критеріям всіх прав людей, які відповідають європейським стандартам. Оце саме основне, як на мене. Що стосується законодавчих наших роботи, я вам хочу сказати, що абсолютно парламент свідомо, він має зараз вже скликання, має унікальну можливість, я би сказала, навіть місію свою зараз, от не дивлячись на те, щоб допомагати і робити все можливе для нашого питання озброєння і, відповідно, допомоги нашим військовим. Зараз питання оборони стоїть на першому місці, але поза цим теж одним з основних питань є приведення нашого законодавства до європейського законодавства. Звичайно, ви правильно сказали, що є два шляхи тут вирішення. Перше, ми повинні виконати всі умови, які стоять у нас по угоді з Асоціацією європейською. А друга – це відповідність критеріям про кандидатство, яке нам надали статус кандидатства і вступу до Європейського Союзу. Це дві паралельні дороги, які там десь між собою поєднуються, але тим не менше це два великих етапи, які треба пройти парламенту України. Ви знаєте, напевно, що багато тут буде залежати від профільних комітетів. В них створені вже підкомітети з європейської інтеграції.
Вони повинні перші напрацьовувати перші профільні закони, які нам повинен подати, до речі, вимоги ці всі повинні до законодавства подати уряд. Я вам скажу, що я бачу тісну співпрацю між урядом і парламентом зараз, між профільним віце-прем'єром з європейської інтеграції пані Стефанишиною і парламентом. Ми розуміємо, що дуже велику роль буде відігравати і комітет з європейської інтеграції. Я би хотіла, щоб він тут теж відігравав далі ключову роль. І це правильно. Єдине, що його треба теж трошки посилити, і інституційно його посилити, і експертами посилити. Ми абсолютно свідомі того, що нам тут дуже буде допомагати і Європейський парламент, принаймні про це я теж говорила, і знаю, що було дуже багато зустрічей з пані президенткою Робертою Мецолою, і вона теж свідома того, що тут допомога має бути. Це теж такий виклик для Європейського парламенту, щоб Україна пройшла швидше цей етап. Ми заявили про 49 законів, які ми можемо прийняти. Знаєте, Лариса, я би тут говорила не про кількість і не про швидкість, а про якість.
Угу.
Я би дуже хотіла, щоб ми пройшли цей етап дуже гідно, спокійно, виважено і з дискусією.
Дякую. На жаль, більше немає часу спілкуватися, але щиро вдячна за інтерв'ю. Надзвичайно цікаво вас було слухати. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на зв'язку з Загреба.